Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. Пишу я цей прогноз заздалегідь і радий всім сказати вам hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом, який ви можете не тільки бачити на Ютубі, але й ще й чути на Радіо 22. І оглянемо знову шестиденку, майже тиждень, з 11 по 16 травня 2025 року. Тиждень цей може бути настільки ж важкий, як і попередній, але карти Таро, а сьогодні це у нас герметичне таро, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі, і ви її можете бачити на Езотаріумі. Ну, а для слухачів Радіо 22, які будуть тільки все чути, я буду озвучувати кожну карту, щоб ви розуміли, чого очікувати від цього періоду. Не забувайте, що буде вже повний місяць, трошки зміниться обставини, і вже те, що ми вижили всі, і ви можете дивитись цей прогноз і чути його на Радіо 22, це великий плюс. Якщо вам не вистачає підтримки, ми якраз зробили по ночах на Радіо 22, починаючи з першої години ночі, дуже часто звучать нейромантри, це композиції, пісні, які я створюю у Суно, і якщо ви постійні слухачі Радіо 22, ви можете чути черговий нейрохіт-парад, який у вихідні можна почути увечері о 18 годині, де можна почути різну музику різних виконавців, що співають різними мовами, але створюю це я все особисто в себе вдома, от прямо у цій студії, де я і роблю вам чергові прогнози. Тож не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал та слухати Радіо 22. Посилання я залишу під цим відео. Ну що ж, давайте налаштуємося на цю шестиденку з 11 по 16 травня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Будемо дивитися і прямі, і зворотні позиції великих арканів. Розпочнемо з тільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку протягом тижня. Повішений, на жаль, в прямій позиції. Це карта втрат, жертовності. Ви можете втратити як матеріальне, так і щось духовне, можливо, якісь свої основи. Щось руйнується всередині вас. Головне вам у цей період менше думати за себе, більше думати за інших людей та допомагати. Бо повішений, в якій би позиції він не випадав, він каже, що треба бути добрішими, треба бути благодійнішими. Ну і пам'ятати, що протягом тижня слід слідкувати за своїм здоров'ям, бо воно може вам теж підкидати якісь випробування. Тож, якщо у вас є якісь хронічні хвороби, не дозволяйте собі якихось таких відходів від своєї дієти чи від того, чого вам не потрібно вживати. Рекомендую вам протягом тижня зовсім не пити алкоголь, щоб не було вам потім погано. Далі представники знаку Близнюки. Всесвіт або мир, інша назва цієї карти, або вінець магів, корона. Це найвищий аркан. І він каже про те, що вам треба закінчити якусь довготривалу справу, якесь діло, яке тягнеться, можливо, не перший рік. Ви можете протягом тижня досягнути певної кульмінації, отримати необхідні результати. Вам буквально відкривається Всесвіт, тож тиждень буде досить насичений. Треба вам встигнути зробити все, що ви давно вже хотіли закрити якісь гештальти. Це цілком можливо. Також вас, можливо, очікують якісь добрі звістки про маленькі перемоги, які наближають нас до великої перемоги. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі раки. Феміда, справедливість, justice. Багато назв у цієї карти, але значення одне те й саме. Це рівновага і це контроль розуму над почуттями. Ви, закон на вашому боці, ви можете багато чого вирішити на свою користь, навіть якщо у вас на цей тиждень будуть припадати якісь розборки фінансові чи судові, це ви виграєте завжди. Але треба пам'ятати, що надійний адвокат вам допоможе вирішити те, чого ви самі не знаєте. В цілому дуже гарна карта, особливо для жінок, які бажають завагітніти, у вас є на це дуже гарні шанси. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі леви.
Сонячний геній. Він же янгол, він же помірність в прямій позиції. Дуже гарний показник того, що ви ініціативу берете головне в свої руки. У вас є захист з боку вишніх сил, вам нічого боятися, у вас є надійні захисники не тільки на небі, але і на землі. Це наші, звісно, славетні воїни, тому не забувайте про них молитися, бо від нашої спільної молитви залежить спільний захист, особливо для тих, на кому тримається мир. Він, на жаль, тримається на штиках, на зброї, але без цього не буде перемоги, і янголи вам допоможуть протягом тижня. Вам головне навчитися правильні говорити слова. Вам треба дуже пильно відноситися до тих слів, які ви кажете іншим людям, не казати зайвого, щось у себе притримувати, не бути максимально відвертими. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Водолій. Далі, діви. Будьте обережні, вам випав відлюдник. Ось так він виглядає в герметичному таро. Це Шива. Шива, він руйнівник, він ставить певні крапки у ваших відносинах, він пов'язаний з обмеженнями, тож намагайтеся сьогодні обмежити себе від будь-чого. Він дуже часто нагадує на те, що це чиясь смерть. Це не ваша смерть, це смерть якоїсь людини, можливо, яку ви дуже гарно знали, але вам треба жити далі. Карта відлюдника каже про те, що сьогодні і протягом тижня вам краще бути обережними, не виходити за межі, не порушувати чиїсь кордони, вийти з тупікових ситуацій вам не вдасться, але якщо ви будете повторювати мантру Ом Намах Шивая, вам буде сила від Шиви. Намагайтеся якісь справи закінчити протягом цього тижня. Далі, Терези. Сутінки в прямій позиції. Це ознака чогось незрозумілого. Ви не зможете отримати відповіді від людей, відверті відповіді на свої запитання. Навпаки, люди будуть вам брехати, вони будуть намагатися ввести вас в оману. Тож намагайтеся менше слухати людей, більше слухайте власну інтуїцію. Так, це каламутний період, каламутний тиждень, коли дуже ви погано бачите те, що знаходиться попереду чи ззаду. Ви можете просто сприймати Реальність як ілюзію, а ілюзію як реальність. Тож менше думайте, менше впадайте в меланхолійний стан, більше живіть своєю інтуїцією. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Ну, а тут для слухачів Радіо 22 я зроблю традиційну музичну паузу, і щоб підкріпити трошки вас на духовному плані, хочу запропонувати вам свіженьку нейромантру від нейропроекту «Сунатра». Це проект, який створює музику на базі мантр, а мантри співаються санскритом. І от для вас така нова манта «Транс Мантра Рама», тобто мантра Рамі у такому дуже незвичному Oriental Trance жанрі. Тож слухайте, ну а якщо ви дивитесь все на Ютубі, підписуйтесь на Радіо 22 і слухайте вже аудіоверсію цього прогнозу. Слухаємо гурт Сунатра «Транс Мантра Рама». Повертаємось до прогнозу. Якщо ви все дивитесь лише на Езотаріумі, лише на каналі Эзотариум, рекомендую вам хоча б зрідка слухати Радіо 22. Там можна почути не тільки цікаву музику, але досить оригінальну музику, якої немає ні на Ютубі, ні на будь-яких стрімінгових платформах. Ми зупинилися на Скорпіоні. Чого очікувати Скорпіонам протягом цього тижня з 11 по 16 травня? Роздоріжжя, або два шляхи, або закохані. Ось так я вирішив їх зобразити. Це Адам і Єва, які стоять на роздоріжжі. У вас є вибір. Протягом тижня ви можете багато чого зробити, але вам не треба заздалегідь налаштовуватися на якийсь результат. Треба імпровізувати, включати, можливо, свої авантюристичні якості, і тільки коли ви будете трошки підбріхувати, але і або не договорювати чогось, тобто вести себе трошки лукаво, тільки так ви можете заробити якісь певні гроші. Також карта закоханих натякає на те, що протягом тижня дуже гарно зустрічатися саме з людьми, яких ви кохаєте. І особливо для вас гарні зустрічі чи бесіди протягом тижня з представниками знаку Діва. Стрільці. Приборканий лев або карта сили в прямій позиції, дуже гарний показник, означає те, що ви можете контролювати свої сили, фізичний стан у вас досить задовільний і навіть гарний. Якщо ви займаєтесь важкими якимись видами спорту чи знаходитесь на передку, вас очікує обов'язково щось цікаве. Тож намагайтеся протягом тижня в фізичній формі себе підтримувати, буде здоров'я, буде і можливості зробити багато чого. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі козироги.
Ваш управник, карта смерті в прямій позиції, і це ознака того, що ви можете щось змінити у своєму житті. Карта смерті пов'язана з планетою Сатурн, це управник вашого знаку, і він, по-перше, пов'язаний з таємничістю і з можливістю впливати на хід подій. Тобто ви можете зайнятися магічними якимись операціями, і ці операції будуть ефективні. Також гарний період для того, щоб передбачувати своє майбутнє. Якщо у вас є якісь оракули, ви можете їми скористатися. Якщо ж ви їх не розумієте, можете просто зателефонувати до спеціаліста, і він вам обов'язково чи вона щось розповість. До речі, якщо ви є постійними глядачами і слухачами, то вам за це великий рахмат, і у вас обов'язково сьогодні чи завтра станеться якесь диво дивне, щось цікаве у вас станеться. Ну, а водоліїв ми далі розглядаємо. Для вас цей тиждень – це променисте сяйво, карта сонця. Ось так вона виглядає в цій колоді. Це Крішна і Баларама стоять і тримають факел знань і багатства. Ця карта дійсно пов'язана з багатством, це вищий аркан, у неї число 100, воно завищує навіть десятки, і це ознака чогось яскравого. Ви сьогодні насичені гарною енергетикою, ви її можете розповсюджувати навкруги, вона пов'язана з творчістю і з грошима. Також непоганий день для того, щоб провести його з власними дітьми, якщо такі у вас є. Ну і для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Риби. От бачите, всім випали прямі, і тільки рибам випав перегорнутий імператор. Ось так він виглядає в цій колоді. Це брама, і він випав перегорнута, і це ознака того, що люди вам будуть протягом тижня заважати. Від людей ви можете відчувати певний негатив. Перегорнутий імператор дуже схожий на прямого відлюдника. Вам треба поменше спілкуватися, більше побути вдома і, можливо, прибратися в оселі, але не розраховувати, що цей тиждень принесе вам якесь самовпевнення чи задоволення. Навпаки, від людей може бути багато негативу. І нарешті овни. Для вас випав верховний жрець, він же Тот Гермес Трисмегіст, він же Меркурій, а це дуже швидка планета, тому все намагайтеся робити швидко, ставте цілі і швидко йдіть до них. Пам'ятайте, що треба звертати увагу на підказки, які вам дає інтуїція, і не гальмувати. Також непоганий період для того, щоб йти на нову роботу та підписувати різні договори. І наостанок загальна карта На цей тиждень, чого очікувати нам незалежно від того, під яким знаком народилися. І це блазень, він же крокодил, і в прямій позиції. Нульовий аркан. Нульовий аркан, він для більшості людей небезпечний, бо він не несе конкретики. Блазень, він завжди жартує. Якщо ви забули про почуття гумору, він пожартує якось жорстоко, чорним гумором. Це поганий період для великих справ, бо він пов'язаний з непередбаченістю. Блазень, він ніколи не знає, чи він вступить у прірву, чи він потрапить у пащі крокодила, чи не потрапить. Тож головне у цей тиждень не втрачати почуття гумору. Якщо вам необхідні якісь більш конкретні прогнози, треба дивитися Эзотариум, де прогнози виходять кожен день, ну майже кожен день, якщо у мене є така можливість. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки та слухати Радіо 22. Я ж всім і глядачам, і слухачам щиро дякую за увагу і висловлюю повагу.